Молодіжний центр стратегічних ініціатив з'явиться на Кіровоградщині. Його мета – створити єдину систему залучення молоді до процесу реформування органів місцевого самоврядування. Організатори очікують, що центр стане однією з найактивніших молодіжних платформ для проведення політичних дебатів, зустрічей та обміну ідеями. Протокол намірів щодо впровадження проекту підписала керівник фонду Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії Даніель Зайбралінг, перший заступник очільника області Сергій Коваленко, перший заступник голови облради Юрій Гугленко та директор обласного інформаційно-ресурсного центру Ірина Жарова. Фонд Ганса Зайделя реалізував цей проект у ряді європейських країн за підтримки Німеччини. На Кіровоградщині його впроваджуватимуть наступні три роки.
В центрі уваги цього меморандуму є молодь, студентська молодь, яка буде вчитись бути політиками. Оскільки є неймовірно помилковим поняття, що політик – це аматор. Ні, політик, депутат, цьому треба вчитись.
Они получают первые навыки, как реальная политическая жизнь выглядит. И очень часто получается так, что молодые люди после такого игры и после участия в таком молодежном парламенте совсем с другими глазами смотрят на политическую реальность в своих областях, в своих городах.